Я дуже багато всякого навчився. Правда? Пані Стефа, дякую пані Стефі, як мамі, яка своєю материнською любов'ю вчить правильно. Добре робите, так треба. І дякую всім вам, бо кожен якийсь приклад свого життя привів, з якого можна почерпнути дуже багато, багато повчального і благодаті. І тому дякую Богові за всіх вас, особливо Богородиці, тому що це вона всіх зібрала докупи, вона сформувала таку команду, правда, Петро? Ну, гарна команда, гарні шофери. Так. Тому щиро, щиро дякую їм, Ісусові особливо за те, що Він не покидав нас і завжди нас, ну, нас зливав свою благодать. А материнська опіка і любов Богородиці дуже відчутна була, правда, в нашій поїздці. Я думаю, що кожен день, який ми будемо далі проживати після нашого приїзду додому, він буде освячуючій ласці. І просто так, як нас вчили, треба слухати голосу Ісусового, так? Відкривати своє серце, прикликати Духа Святого, і Дух Святий нами покерує, а Богородиця нам щось скаже. Ми, якщо послухаємо, будемо добрі діти, правда? А не послухаємо, то мусимо йти до сповіді. О, і тоді знову будемо добрі діти.
Маємо вихід, як не послухаємо.
Хай Господь всіх благословить, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде з усіма вами завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь.